І нехай день для добрих людей буде добрим. 16 лютого 2025 рік. Уже ось через місяць, 15 березня 25 року, в суботу, злетяться подруженьки і друзі з усенької України і навіть ще дальше, ще здалеку. Зустрінемо весну, пошануємо жінку, так як годиться. Ви пам'ятаєте, що колись в українській народній традиції свято пошанування навесні, вже якраз в момент, коли все-таки весна перемогла. От побачимо, чи перемогла весна 15 березня, чи морозяка відступить, чи не відступить. Дорослі люди кажуть, ось і пані Лідія Рудь нагадує частенько, каже, бабуся їй казала, що вже сонце повернуло в яйце, вже в ковбасу не дивиться. Ось, то напечемо бабок, напечемо різних струцлів, соложеників, короваїв, калачів, да, Андрій Калінін? Да, пані Таня Вінсковська і Ганна Халімон, буде друга їхня персональна виставка тістотворчого мистецтва. Пошануємо жінку в усіх її іпостасях, від дівчинки, дівчини, жінки, молодиці, бабусі, невістка, свекруха, теща. Бачите, скільки ролей за один, тітка, племінниця, скільки можна ролей грати впродовж всього життя. І не таке воно й коротке наше життя. Життя людське довге, життя людське щасливе, гармонійне, радісне, здорове, довголітнє, плідне. Тому що людина це є Бог на землі, це є творець свого земного буття. Я тепер точно знаю, вже тепер точно знаю, що сюди ми потрапляємо не випадково, ми сюди просимося. Мені не треба ще додатковіших доказів, вже в мене їх предостатньо. Хоча ніколи не була я Хомою невіруючою. Відчуття завжди були, інтуїція добряче працює. Дорогі друзі, чекаємо вас. Пані Світлана Прохорчук із гуртом «Зоряницею» організують для нас конкурс вареників з 20 різновидами начинок. Як то вже вона буде організовувати, то вже до пані Світлани, щоб скуштувати і визначити номінації. Ну, як може бути вареник найсмачніший? Ну, несмачного вареника не буває. Як не буває несмачної бабки чи негарної нареченої в день весілля. На моїй землі порядок, лад, мир, ладую 12 тисяч з половиною гектарів в радіусі. Порядок, той, який мої правила, той, який я впорядковую. За всім спостерігаю, все бачу, знаю. Ладуйте й ви навколо себе. Нехай день для добрих людей буде добрим.